Цей простір, він змінить правила гри.
Це буде щось більше, ніж ви собі уявляєте. Пам'ятаєте, з чого починалося? Ми вже навчали в клініці Cheese Dental лікарів і студентів. І зрозуміли, що не вистачає пространства і заважає лікувальному процесу. І вирішили, що повинна бути інша локація. Головна мета академії – навчити людей робити такі шикарні тотали, щоб і техніки, і лікарі, і молоді фахівці могли працювати в сучасних технологіях і рухатись вперед. Ось тут буде лектор з лекційною зоною, тут буде практична зона для лікарів, а тут буде практична зона для зубних техніків. Академія відрізняється тим, що тут буде багато практики, теорії і тільки сучасне новітнє обладнання для того, щоб лікарі відпрацьовували все це, і техніки також. Програма в академії предназначена для початківців, студентів, лікарів-початківців, для того, щоб вони ділилися опитом і відтачували свої навики. Для мене академія означає новий рівень, етап, коли новітні фахівці молоді зможуть рухатися вперед. Ми навчимо їх класно лікувати вас, і техніків, і лікарів, і нове вдохновення в нашу країну. Через декілька років я бачу дуже успішну, потужну академію, де навчають круті лікарі, практики і дуже велику команду молодих початківців і лікарів, які з задоволенням будуть хотіти тут навчатися і рухатися вперед. Ласкаво просимо до нашої стоматологічної спільноти. Ми відкриваємо академію для того, щоб зробити найкрутіших фахівців Одеси, України та всього світу. Тут фахівці будуть навчатися тому, що зможуть застосувати вже завтра. Ми будемо створювати фахівців, які будуть кайфувати і обожнювати свою роботу. Академія – це 100% інвестиція в майбутнє знання фахівця. Це тільки початок, далі ще більше можливостей.